Привіт, мої малята розумнички! Сьогодні ми розглянемо, які властивості має вода. Ви вже переглянули дослідницький мультфільм «Подорож краплинки води» та дізналися, що вода може бути газоподібною та рідкою. А зараз ми дізнаємося іще щось цікаве про властивості води за допомогою дослідів. Тож, будь ласка, приготуйте склянку з водою. Візьміть склянку з чистою водою та понюхайте її. Що ви відчуваєте? Так, правильно, нічого, бо вода не має запаху. А ще стан води залежить від розчинених в ній речовин. Давайте у склянку із чистою водою додамо цукор та ретельно усе перемішаємо. Що ж сталося з цукром, дітки? Я впевнена, що ви усі знаєте, що цукор у воді розчинився. Якою за смаком стала вода? Правильно, солодкою. Тепер пропоную розчинити у склянці з чистою водою сіль та ретельно все перемішати. Якою ж за смаком стане вода тепер? Звичайно, солоною. Тож, дітки, сьогодні ми з вами дізналися за допомогою дослідів, що вода сама по собі не має ні смаку, ні запаху, ні кольору. А якщо ми додамо цукор, вона стане солодкою, якщо сіль – солоною. Вода є основою для усього живого на планеті Земля, тому дуже важлива. Отже, бережімо воду, дітки. А зараз бувайте! До наступних зустрічей!